Скільки коштує ваша совість, пані суддя? З такими словами Маша Єфросініна написала пост про рішення Воловецького суду про зґвалтування неповнолітньої 14-річної дівчинки її ж однокласниками. Розкажу про цю історію трішки детально. Отож, 24 серпня 2021 рік, День Незалежності України, пам'ятаєте, той парад, мрія пролітає над Хрещатиком. Ми святкуємо востаннє до повномасштабного вторгнення День Незалежності України. Закарпатська область, село Верхні Ворота, невеличке село, гірське на 2000 людей, яке має одну школу, однокласників, десь 22:30. Запрошують свою однокласницю додому. Вона, оскільки вона знайома з ними, йде, вони її б'ють, затягують в підвал, гвалтують і знімають це все на камеру. Початок навчального року, це відео, вони це зняли на камеру, і це відео починає розповсюджуватися по школі, розповсюджуватися по всьому селі. Всі це бачать. Бабця дівчини подає до суду, хлопців заарештовують, домашній арешт. Починається довгий розгляд в суді цієї справи, і апогей досягається 16 березня, коли суддя Воловецького районного суду Оксана Антоніна Софілканич приймає рішення. Хлопці винні, вони свою провину визнають. 5 років 5 років позбавлення волі, при тому, що 2 роки умовно. Тобто рішення, яке обурило максимально всіх, тому що хлопці, по суті, виходять на свободу і будуть продовжувати навчання з своєю однокласницею, яку вони зґвалтували. Починають розбиратися в справі. Зокрема, я прочитав все рішення суду, і що найцікавіше, спочатку провадження досудове розслідування було по 152 статті, це зґвалтування, а рішення було прийнято по 153 статті, яка не така тяжка, це сексуальне насильство. Чим воно відрізняється? Сексуальне насильство – це без проникнення, тому що, як зазначається, що не змогли довести, що було саме зґвалтування, було просто сексуальне насильство, і саме тому такий вирок суду, і саме тому умовно, для того, щоб не руйнувати життя хлопця. Українське суспільство надзвичайно обурилося, тому що сексуальні злочини – це злочини, за які має бути миттєве покарання. Тому що, по даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тільки 10% жінок заявляють про сексуальне насильство. Мовно, наша жертва, скоріш за все, була б в тих 90% і не говорила б про це нікому, якби відео не почало розповсюджуватись. Коли приймаються рішення і гвалтівники неповнолітні, які сплановано це все робили, виходять на волю, навіть умовно, то відсоток жінок, які будуть про це повідомляти, він ще зменшиться, тому що вони не будуть бачити покарання. І це погано для нашого суспільства. Ми не маємо толерувати такі злочини.
Що буде далі? 30 днів є на апеляцію. Я впевнений, що апеляція буде, тому що після цього розголосу, після того, як включилася велика кількість лідерів громадських думок, народних депутатів, Генеральна прокуратура, Вища рада правосуддя, Офіс президента, цю справу так просто замнути не вийде. І дійсно буде детальне розслідування. І я сподіваюся, що апеляція і в апеляції розслідується все, в тому числі і хто представляв інтереси дівчини, чи був у неї адвокат, чи її представляли представники місцевого самоврядування, чи адекватне рішення судді, чи мала вона всі підстави для того, щоб переносити по 153, а не залишати в 152 статтю Кримінального кодексу. Це все має бути розглянуто в апеляції, я впевнений, це буде розглянуто. Тому тут ще раз величезна подяка громадському суспільству і тому розголосу, яке це набуло. Які висновки ми маємо з цього зробити? Перше, те, що завжди кажу, сексуальне виховання в школі і в родині. Ми маємо дітям пояснювати, що таке особисті кордони, що таке особисті кордони однокласників, інших людей, і що це недоторканні речі. Тому, коли ми кажемо про сексуальну освіту в школі, це якраз про те, щоб запобігати таким речам, щоб діти знали, що може бути, що цього не можна робити і які наслідки від цього можуть бути. Це треба починати з самого маличку, в тому числі і особливо в маленьких селах, в сільських школах. Друге, це ганебна поведінка вчителів, які намагалися, сказали, це було на канікулах, ми не знали, директорка школи заявила. Потім надали гарні характеристики для тих хлопців, і, по суті, на основі цих гарних характеристик їм і винесли такий м'який вирок. Ну і третє, це те, що розголос має бути, і те, що українське суспільство не має толерувати такі речі. Тому вдячний всім, хто написав про це, вдячний всім, хто цим обурився. І я сподіваюся, що далі в апеляції і Генеральна прокуратура детально підійде до розгляду цієї справи і дійсно вивчить всі аспекти. Вчіть своїх дітей сексуальній освіті, пояснюйте, що можна, що не можна. Відповідальність і на школах, і на батьках.